28 жовтня. Ранкова трагікомедія у Печерському суді. У державній установі зникла електрика. Нікого не пускають всередину. На подвір'ї юрмляться люди та автозаки. Суду у справі Сиротюка на зазначений час не буде.
Враховуючи, що ми в стані війни, то дуже дивно, чому урядові будівлі не забезпечені якимись генераторами альтернативної енергії. Адже тут робота триває до пізньої ночі. Вчора, скажімо, суди тривали до близько 9:30 вечора.
Прокуратура вимагає продовження терміну тримання під вартою Юрка Сиротюка.
Я думаю, що це зроблено з метою запугання суспільства щодо можливих будь-яких форм протестних акцій. Протестні акції можуть бути мирні. Це одна із форм запугування.
Засідання суду у справі Юрка Сиротюка переноситься на вулицю Гайцана. Туди переміщуються й побратими політв'язня. Поруч із дружиною Юлією Олег Тягнибок. Чекають на початок суду Андрій Мохник, Юрій Ленко, Ігор Кривецький. Адвокат налаштований рішуче вимагати відвід одіозній судді Світлані Шапутько.
Я почав з відкритих джерел, тобто збирати інформацію, що це за суддя, там, як вона потрапила в Печерський суд. І тобто я дізнався, це, до речі, особливість Печерського суду, що тут більшість суддів – це колишні помічники суддів. І ця суддя починала свою кар'єру як помічник голови суду Отраш. Тобто це той самої особи, яка була голова суду, втекла в Крим, зрадивши присягу судді, зрадивши нашу державу. А помічниця її, я так розумію, завдяки тому, що вона була помічницею Отраш, потрапила в своє перше місце роботи суддєю в Алчевський міський суд. І здійснювала там правосуддя аж до серпня 2014 року. Тобто, щоб ви розуміли, в травні, 11 травня, вже був референдум, і там вже проросійські окупанти захопили, але суддя там ще працювала, будучи, до речі, слідчою суддєю, розглядала там справи. І якимсь дивним чином її призначили потім своїм указом президент, звичайно, без проведення конкурсу. І справа в тому, що на той час, коли її призначали, ще не було нормативно врегульовано порядок прикріплення суддів або порядок переведення з окупованих територій, але її призначили сюди. То ми вважаємо, що вона вже, я за своїми суб'єктивними даними, вже не може розглядати цю справу. І крім того, що вона вже нашу справу розглядала і вже вивчала всі докази.
Вона є упередженою, упередженою не тільки в тому плані, що вона вже виносила рішення з цього питання, а вона є упереджена суто ідеологічно, тому що це людина, яка працювала власне на антиукраїнські сили, які вбивали, нищили українців. Тобто вона випускала з тюрем людей, які потім йшли в так звану армію ЛНР, і які воювали проти українців, які їх вбивали, які їх калічили, ранили і так далі.
Щодо неї має бути проведено серйозне розслідування з боку СБУ.
Шапутько годину пізніше мовчки вислухала аргументи адвоката Свиридовського про свій відвід. Але її колега, суддя Карабань, прогнозовано відхилив це клопотання. Перед цим Шапутько дала слово самому Сиротюку. І цей чотирихвилинний виступ приголомшив присутніх.
Бо, як виявилося, судить мене суддя, яка випускала політв'язнів Алчевського. А ви знаєте, ким після того ставали політв'язні в'язні Волочевського? В'язні Алчевського ставали бойовиками Луганської Народної Республіки, займалися етнічними чистками, вбивствами. Тисячі людей загинули від тих так званих звільнених в'язнів Алчевського. Тому я, на жаль, не можу звертатися іменем ваша честь до судді. Честь в цій країні має український народ. Честь в цій країні має українська нація, яка, попри голодомори, тиски, попри такі речі, жила і буде жити на цій країні. І знаєте, нас дуже довго, вже 2 місяці мене по всіх олігархічних каналах називають бандитом, екстремістом, який хотів щось зробити біля Верховної Ради без жодної ознаки. Але я вам скажу словами Тараса Шевченка: брешеш, людоморе, за святую правду розбійник не стане. Єдиним джерелом влади в цій країні є не прокурор, який сидить біля мене люстрований, і не суддя не люстрована, і не міліціонери і слідчі, які фабрикували справи, які в понеділок тут вручали мені нове продовження варти, він українською мовою два слова не зліпить, а російською окупаційною мовою, мовою окупанта, злочинця, який вбиває наших братів, він мені тут зачитував підозру. Знаєте, я скажу, нам оцінку дасть український народ. І відбулися місцеві вибори. Народ є єдиним джерелом влади. І народ сказав, що екстреміст-розбійник Сиротюк має бути в місцевій раді. Народ сказав, що хлопці, які сидять в Лук'янівському СІЗО, я скажу, що в Лук'янівському СІЗО сьогодні сидить стільки політв'язнів, які стільки разом не сиділи за часи Кравчука, Кучми, Ющенка і Януковича разом взятих. І вчора я мав дуже цікаву виховну розмову в Лук'янівському СІЗО з тою владою, яка є насправді. З владою, яка там керує, не та, яка суда, а ті, які вирішують справи. І от ті хлопці сказали, що є вказівка гноїти, бити, принижувати політв'язнів, давити атошників. А вони сказали, ми цього робити не будемо, хлопці. Ми розуміємо, що ви виходили проти системи, а система лишилася та сама. Ми поміняли тільки обличчя системи. Ми змінили Януковича на Порошенка, а Азарова на його ліпшого учня Яценюка. А слідчі, прокурори, все і лишилося те саме. І вони нас далі судять. Я дуже дякую українській нації, її честі української нації, і її безчестю системі, яка нас гноїть. А ви нас не згноїте. Слава Україні!
30 жовтня з нагоди Дня політв'язня у Лук'янівському СІЗО оголосять одноденне голодування, як у часи совєтської окупації.
Юрія Сиротюка обрали Депутатом Київської міської ради. І, по суті, громада, навіть не я, Андрій Мохник чи народний депутат Андрій Іллєнко, а громада Києва виразила йому довіру, і, по суті, вона його бере на поруки, що він не буде переховуватися, не буде перешкоджати, але тепер в нього ще з'явилися додаткові обов'язки. Він зобов'язаний захищати інтереси громади в Київській міській раді.
Вже пізно ввечері стало відомо, що суддя Світлана Шапутько таки взяла самовідвід. Отже, справа Сиротюка буде перерозподілена на іншого, хоч, можливо, не менш одіозного суддю.